Цього року наймасштабніший міський конкурс перейменували. Він має назву "Чернігів – місто талантів". 3 дні відбіркових турів довели, що таланти в Чернігові таки є. У кастингах брали участь як ті, хто намагався потрапити до фіналу минулого року, так і багато було нових талантів-самородків. За 3 дні на сцені Палацу культури виступили співаки, репери, барди, танцюристи, гурти, читачі, гумористи, артисти оригінального жанру, акробати, спортсмени, представники циркових студій та фаєр-шоу. Були й такі, чиє мистецтво важко окреслити межами будь-якого жанру. Склад журі змінювався кожного дня, але голова Ірина Должикова не пропустила жодного з днів відбору. Суддям доводилось працювати з 10 ранку до 7 вечора з годинною перервою. За цей час вони передивились близько 350 номерів. Вже першого дня стало зрозуміло, що обирати до півфіналу буде важко.
Уровень нет, уровень такой же высокий. Мы, как обычно, держим и уровень никогда не понизим, как бы нам было не тяжело. В первом дне почему-то было, вот 6 числа, было больше талантов, талантливых ребят, чем сейчас. Но еще не вечер. Может быть, 6 числа мне тронул, ну, что мне больше всего понравилось, это саксофонист и девочка, которая исполняла «Аве Марию».
Отже, ваша минулорічна ідея знайшла втілення як щорічний чернігівський конкурс, можна так сказати, так?
У цьому році це вже такий традиційний конкурс, називається "Чернігів – місто талантів". Така концепція, тому що сам той факт, що у цьому році також більш як 400 учасників, каже про те, що дійсно у нашому Чернігові талантів ще багато, багато, багато.
Какой самый младший? 2,5 годика, но там как бы не совсем мальчик стеснялся, я не знаю, будет ли он выступать. А самому старшему 72 года.
Чтоб был жених интеллигент, а не кузнец какой-нибудь.
Мама, вы где?
До 1 числа мы проводили, месяц у нас был прием анкет, заявок на участие в этом конкурсе. 6 числа первый был тур кастинга. Сегодня у нас 12, завтра 13 числа еще два тура кастинга, 3 дня. 9-12 апреля полуфинал тех людей, которых мы выведем в полуфинал. Там они уже будут бороться за финал, который будет проходить в конце мая на Красной площади.
Другий день кастингів на конкурсі «Чернігів – місто талантів» відзначився участю рок-колективів. Після обіду у коридорах міського палацу культури почали з'являтись не зовсім типові для цього закладу персонажі. Панки, рокери, представники готік павер-металу рішуче вирішили заявити про себе на конкурсі міських талантів.
Вы, наверное, единственные представители классического панк-рока здесь.
Не совсем классического, а более тяжелого стрит, ска, хардкор.
Тут 15 штук дают.
Нам все равно, что скажет жюри, мы как бы хотим показать себя.
Вы если выиграете 15 штук, что вы с ними сделаете?
Я пропью все.
Потратим с умной целью.
Пропьем.
Ему мы ничего не дадим. И
Как не дадим? Хочу пожелать всем удачи, чтобы все тоже выиграли 15 штук.
Можно пожелать только удачи, потому что, ну, как бы, мы понимаем, что очень сложно пройти рок-музыке, как бы альтернативной музыке не место в нашей, как бы, власти. Ну, надо пожелать только удачи, чтобы у них все получилось, творческих успехов.
Побольше мощи, побольше музыки.
Да, больше музыки.
Не, надо, блин, надо мощь.
По каким критериям вы их судите?
Я по каким? Я по таким, чтобы моему было приятно слуху, вот, и чтобы мне нравилось. А более профессионально нас оценивает Ваня Матвеев.
Зовсім не поцурались відвідати кастинг і деякі вже давно відомі на чернігівській сцені гурти. Jam Bubble Band, у складі якого відомі професіональні музиканти, бере участь у конкурсі вдруге. Цього разу вони порадували журі і глядачів своїм оновленим репертуаром у майстерному живому виконанні.
Зачем вам конкурс «Чернігів – місто талантів»?
Очень нужны деньги.
Ну, это же по полторы штуки на каждого.
І ми вважаємо, що ми такі є талантом.
Зараз ми будемо, вже альбом вже знаходиться в стадії зведення. От, ми записали альбом. Зараз, звісно, потрібні гроші, щоб його рекординг зробити. Шукаємо компанію якусь, ну і зробити нормальну презентацію. Ну, ми ростемо, да. Ми ось постійно розмножуємося, так. І не вистачає засобів музичних, щоб висловлювати те, що ми думаємо, те, що ми творимо.
Досить відомий у неформальних колах в Чернігові та за його межами гурт Legacy. Вони характеризують свій стиль як gothic power metal. Спочатку зовнішній вигляд та манера подачі музикантів трохи шокувала представників журі, але після кількахвилинного прослуховування з відкритим від здивування ротом експерти оцінили професіоналізм музикантів по достоїнству.
В принципе, нигде не видел, что написаны какие-то ограничения по какой-то стилистике. Почему бы и не принять, и не показать? Может, кому-то понравится и такой стиль. Может, и у нашего стиля есть какое-то будущее. Просто как бы, если раньше это все просто никуда не выставлялось, нигде не показывалось, то люди об этом не знают. А сейчас вполне реально, то есть можно показать себя, и может кто-то все-таки узнает и заинтересуется и данным направлением музыки.
Третій день кастингів на проект «Чернігів – місто талантів» став днем здебільшого циркових студій та артистів оригінального жанру. На сцені міського палацу культури виконували захоплюючі трюки та й неймовірні акробатичні номери. Тепер з 300 з лишнім учасників журі має відібрати близько 50 півфіналістів, які змагатимуться за путівку до фіналу. В результаті залишиться один переможець, який отримає 15 тисяч гривень.
Будет СМС-голосование, и сами жители нашего города выберут самого талантливого.
Цей конкурс буде щорічним там наступного року?
Я хотіла б цього. Дійсно, мені кажуть, де ви стільки талантів не берете, і там вас чекає те, що, наприклад, на наступного року вже нема з кого буде обирати таланти. Але я все ж таки сподіваюся, що в нас є ще маленькі учасники, які потім підростуть. І мені б дуже хотілося, щоб всі діти вже зараз мають йти на танці, на співи, якийсь новий жанр освоювати, для того, щоб проявити себе у цьому конкурсі наступного року.